Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і кому не байдужа її доля. Минулого разу ми з вами розглядали схеми доведення до банкрутства великого містоутворюючого державного підприємства, монополіста по виробництву електричної енергії НАЕК «Енергоатом» і хто з керівництва підприємства причетний до його знищення. А сьогодні попробуємо розмотати цей клубок далі, адже його ниточки тягнуться до Міністерства енергетики і вище. Тож давайте по порядку. Ми вже знаємо, що з приходом нової команди Зеленського навесні дві тисячі двадцятого року була призначена нова команда і в «Енергоатомі», яку пов'язують з екс-депутатом і зрадником України Андрієм Деркачем. Ми з вами побачили, скільки там працює росіян або вихідців з Ерефії. І в коментарях під попереднім відео були запитання від вас, чому так, і обурення з цього приводу. Справа в тому, що атомна енергетика України історично сформована як складова союзного атомно-промислового комплексу і має безліч економічних, технологічних та професійних зв'язків з рашистським Росатомом. З розвалом Радянського Союзу для Ерефії український атомний сектор не просто став власним шматком і ринком збуту, а й конкурентом на світових ринках. І саме тому Ерефія протягом усього строку нашої незалежності використовувала всі важелі впливу, щоб не дати Україні позбутися залежності від неї у сфері енергетики і знищити «Енергоатом» як свого конкурента. У дві тисячі шостому році за квотою Соціалістичної партії Олександра Мороза президентом НАЕК «Енергоатом» був призначений випускник Вищої школи ка де бе Андрій Деркач, який підписав з Росатомом довгострокові контракти на співпрацю, в тому числі формування цін на свіже ядерне паливо, постачання російських комплектуючих для блоків атомних енергостанцій та інші складові, які впливали на собівартість виробленої електричної енергії. Тобто Деркач поставив український «Енергоатом» у пряму залежність від Ерефії. І щоб тримати українську енергетику, ну та й Україну в цілому, в їжакових рукавицях, до керівництва запускалися рашистські кроти. Коли «Енергоатом» очолював Андрій Деркач, віце-президентом у той час, а це було у дві тисячі п'ятому — дві тисячі шостому роках, був росіянин Микита Константінов. Вдруге він появився в «Енергоатомі» вже як керівник даного підприємства в червні дві тисячі тринадцятого року, згідно розпорядження тодішнього прем'єра Азарова. Саме тоді, за поданням Константінова і сприяння тодішньої міністерки юстиції Олени Лукаш, Герман Галущенко отримав посаду виконавчого директора з правового забезпечення. Але журналісти розкопали інформацію, що Галущенко працював в «Енергоатомі» ще й раніше, у дві тисячі шостому і дві тисячі сьомому роках, коли «Енергоатом» якраз очолював Деркач.
При цьому в офіційній біографії Галущенка про цей енергетичний період його роботи інформація відсутня. Після Революції Гідності дві тисячі чотирнадцятого року Константінов втік з України і пішов працювати в акціонерне товариство «Концерн «Росатом». Із дві тисячі сімнадцятого року він займає там посаду заступника генерального директора. Звільнився тоді у дві тисячі чотирнадцятому році вслід за Константіновим із своєї посади і Галущенко. Але навесні дві тисячі двадцятого року, невдовзі після того, як Андрій Єрмак замінив Андрія Богдана в Офісі президента, а уряд Андрія Гончарука було замінено на виконавців Дениса Шмигаля, Герман Галущенко знову повернувся в «Енергоатом», отримавши посаду віце-президента з перспективного розвитку. І після його призначення було ліквідовано представництво «Енергоатому» в Європейському Союзі, згорнуто співробітництво з європейськими інституціями, припинено роботу з добудови третього і четвертого енергоблоків Хмельницької АЕС, припинено взаємодію з Євроатомом в підвищенні безпеки діючих енергоблоків і були згорнуті лобіювання українського атому на європейському ринку електроенергії. Ось таке було бачення Галущенка перспективного розвитку українського енергоатому. Результатами менеджменту Галущенка і його колег в «Енергоатомі» протягом дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять першого років стали п'ять кримінальних проваджень, пов'язаних з реалізацією електроенергії за заниженими цінами та розтратою коштів під час здійснення закупівель, суми збитків від яких обраховуються мільярдами. І в нагороду за доведення «Енергоатому» до банкрутства у квітні дві тисячі двадцять першого року Галущенку запропонували крісло керівника Міністерства енергетики. Голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія признався тоді журналістам, що кандидатуру Галущенка запропонували в Офісі президента, тому що він зарекомендував себе як професійна людина, казав Арахамія. Також, за неофіційною інформацією, призначення Галущенка на пост міністра підтримував перший помічник Зеленського Сергій Шефір. Призначення тоді Галущенка міністром енергетики відразу викликало неоднозначні оцінки експертів і політиків. Вони звертали увагу на стосунки Галущенка з впливовим в енергетичній сфері екс-народним депутатом Андрієм Деркачем, якого Держдеп Сполучених Штатів назвав агентом Російської Федерації, а також на зв'язки з Кремлем. Варто згадати дві тисячі тринадцятий рік, коли Галущенко виконував велику місію в інтересах Ерефії. Він разом з Деркачем проводив спецоперацію щодо відмови України від диверсифікації постачання палива.
На той момент на атомних станціях використовувалося ще російське паливо, але почалося вже випробовування американського. Саме Галущенко з Деркачем зробили все можливе, щоб уряд Азарова відмовився від американського палива. Так стверджувала тоді народна депутатка восьмого скликання Тетяна Чорновол. Про неприпустимість призначення Галущенка на посаду міністра енергетики заявляли і народні депутати Володимир Ар'єв, Олексій Гончаренко і колишній депутат від «Слуги народу» Гео Лерос.
Нам пропонують абсолютну людину олігарха, олігарха Деркача на міністра енергетики України. Мало того, що олігарха, людини, яка американськими, американською владою і американською розвідкою прямо названа агентом російського впливу. Деркача, який є випускником Вищої школи ка де бе в Москві. І ми сьогодні на ключову галузь, яка є в державі, яка забезпечує енергетичну безпеку держави, ставимо таку людину. Друзі, да ви ж схаменіться вже! Ви бороните національну безпеку чи ні? Чи ви тільки грабь награблене через Раду національної безпеки і оборони? Ось питання національної безпеки, коли їм треба захистити українську енергетику, припинити купувати нарешті російську і білоруську електроенергію, нарешті розібратися з тим, що відбувається з іноземними інвесторами в галузі чистої енергетики. Замість цього нам пропонують поставити людину-олігарха, людину російського агента, людину, яка на своєму робочому місці повністю провалилась, на міністра, відповідального за всю енергетику держави.
Ця людина повинна сидіти не в кріслі як кандидат на посаду міністра енергетики. Вона повинна сидіти в в'язниці за державну зраду. Національне антикорупційне бюро розслідує майже десять кримінальних справ, де фігурує керівництво «Енергоатому», в тому числі пан Галущенко. Тільки за одним договором він продав електроенергії і наніс збитки державі на два і чотири мільярда гривень. Це корупціонер. Ви призначаєте корупціонера на посаду міністра енергетики. Половина складу Кабінету Міністрів корупціонерів, які стоять, спілкуються зі смотрящими та кримінальними авторитетами. Майже весь склад Офісу Президента корупціонери. І ви зараз призначаєте за протекцією Зеленського ще одного корупціонера. Кожен з вас, хто буде голосувати за цього покидька, буде таким самим корупціонером. Ганьба тим!
І за Галущенка проголосували триста п'ять народних депутатів від «Слуг народу», О Пе Зе Же, «Батьківщини», «За майбутнє» і «Довіри».
Невдовзі після призначення Зеленський своїм указом увів Германа Галущенка у склад Ради національної безпеки і оборони України. другого серпня дві тисячі двадцять першого року на ер ен бе о розглядалося питання щодо підвищення цін на комунальні послуги і електроенергію. Побоюючись протестів громадян, того дня відклали рішення таких даних питань ще на місяць. Та Галущенко був дуже незадоволений таким рішенням ер ен бе о і поблажкам для малозабезпеченого населення. Жебраки повинні заплатити наповну. Скільки тут можна будувати соціалізм? Не можеш платити не те, що собаку, про яку говорив слуга неукраїнського народу Євгеній Брагар, квартиру давай продавай. Нема чого в троячку жити на одну пенсію, потрібно з'їжджати. Так емоційно у кулуарах засідання він розповів колегам, що думає про тарифні питання, і один з учасників тієї розмови переказав його слова журналістам. Ось таке справжнє обличчя міністра енергетики Германа Галущенка. Та й не лише його. Перетворили людей на жебраків, а обіцяли ж кінець епохи бідності. Правда, не казали кому. До речі, ще цікава деталь до портрета Галущенка. У дві тисячі вісімнадцятому році в його будинку на триста десять квадратних метрів за борги відключили газ. І ось доцент міжнародного права, як він себе називає, не вигадав нічого кращого, ніж плюнути на закон, зірвати пломбу і самопідключитися знову. До осені дві тисячі двадцять першого вже у міністра Галущенка, який володіє ще трьома квартирами в Києві і має багатомільйонний річний дохід, борг за газ зріс до сімдесяти шести тисяч гривень. Але навіть судове рішення не змусило його заплатити за рахунками. Ну а там прийшла війна, і яка доля тієї заборгованості наразі невідомо. З приходом Германа Галущенка до Міністерства енергетики було сформовано і новий склад його заступників з так званих старих і нових облич, що так чи інакше вже мали справи з державними компаніями чи органами державного управління. Першим заступником міністра енергетики України з травня дві тисячі двадцять першого року є Юрій Власенко з багаторічним стажем роботи у Національній комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Це той Власенко, який змушував голову правління «Укренерго» Володимира Кудрицького в грудні дві тисячі двадцять першого року написати подання на звільнення двох членів правління Андрія Немировського і Максима Юркова, щоб замість них призначити людей Галущенка. Це той самий Юрій Власенко, який, будучи головою аукціонного комітету у квітні дві тисячі двадцять другого року, провів фіктивний аукціон Міністерства енергетики по продажу скрапленого газу по заниженій ціні фірмам, пов'язаним з групою «Приват», що призвело до недоотримання Укрнафтою прибутку в сумі триста мільйонів гривень, з якого держава, звісно, не отримала відповідний податок.
А придбане паливо потім було реалізовано споживачам через приватівські автозаправочні станції вже по ринкових цінах. Так що Коломойський заробив двічі. Крім першого заступника, міністр Галущенко має ще п'ять заступників. Це Демченков Ярослав Сергійович, заступник міністра енергетики та захисту довкілля України з питань європейської інтеграції, лобіст одностатевих шлюбів. Свої обов'язки заступника міністра виконує з травня дві тисячі двадцятого року. Колісник Микола Олександрович на посаді заступника міністра енергетики працює з травня дві тисячі двадцять другого року. Перед тим останні шість років обіймав керівні посади в Міністерстві енергетики. В серпні дві тисячі двадцять другого року Міністерство енергетики вирішило прибрати до рук і державну компанію «Магістральні газопроводи України» і в порушення вимог законів України про ринок газу та запобігання корупції вимагало призначити там нового керівника, на посаду якого пропонувало заступника міністра Миколу Колісника. Тим самим Міненерго демонструвало не лише повну зневагу до чинного законодавства та міжнародних зобов'язань, але й фактично зробило відкритий плювок у бік іноземних партнерів та інвесторів. Адже в оператора газотранспортної системи України є наглядова рада, яка управляє компанією. Є навіть закони, що забороняють Миколі Коліснику обіймати таку посаду. Але мультяшним персонажам, які керують галуззю, потрібно доповісти на гору про успішно надягнутий на голову іноземцям каналізаційний люк, писав тоді експерт Микола Тесла. А листа з такою незаконною вимогою надіслав інший заступник міністра Галущенка з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Сафаров Фарід Каміл Огли, який займає цю посаду з листопада дві тисячі двадцять першого року. Сафаров працював генеральним директором Директорату цифрової інфраструктури на транспортні Міністерства інфраструктури України і здійснював імплементацію застосунку «Дія» у сфері перевезень та відповідав за розвиток відкритих даних у сфері інфраструктури. Сафарова називають ще рукою міністра, яка підписує необхідні документи, коли цим гребує сам Галущенко. Тому він і підписав листа з незаконною вимогою призначити керівником магістральні газопроводи України свого колегу Миколу Колісника. І для довідки. двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року акціонерне товариство «Магістральні газопроводи України» ліквідовано. Відповідно до закону України про оптимізацію структури власності оператора газотранспортної системи України, прийнятого Верховною Радою і підписаного Зеленським, корпоративні права товариства оператора газотранспортної системи України від магістральних газопроводів України передані Міністерству енергетики. Як бачимо, Міненерго, щоб взяти під контроль всю газотранспортну систему, після безуспішного запихування своїх людей туди, пішло іншим шляхом – через ліквідацію акціонерного товариства «Магістральні газопроводи України».
яке, до речі, вже було реформовано у дві тисячі двадцятому році за всіма останніми європейськими керівними настановами та рішеннями високих робочих груп оператора газотранспортної системи. З вересня дві тисячі двадцять третього року заступником міністра енергетики України призначено Ігринчук Світлану Василівну, експерта у сфері енергетики, зміни клімату і захисту довкілля. Вона працювала радником на громадських засадах прем'єр-міністра України Олексія Гончарука і до дві тисячі двадцять третього року радником міністра фінансів України Сергія Марченка. З дві тисячі двадцять третього року і до призначення її на посаду заступника міністра енергетики працювала в цьому ж відомстві на посаді директора Офісу підтримки реформ. У вересні дві тисячі двадцять третього року Галущенка появився ще один заступник – Хейло Олександр Валерійович. Його трудова діяльність упродовж тридцяти трьох років тісно пов'язана з вугільною галуззю. З грудня дві тисячі двадцять другого року і до призначення на посаду заступника міністра енергетики України Хейло очолював державне підприємство «Укрвугілля». Як з'ясували журналісти-розслідувачі, ще минулого року проблеми у вітчизняних теплоелектростанціях виникали не лише через ворожі обстріли, а й через нестачу твердого палива, адже окремі чиновники вирішили продати бізнесменам вугілля за безцінь, а ті його перепродували втричі дорожче, організувавши на цьому злочинну схему заробітку. Про це розповідав засновник проєкту «Наші гроші» Юрій Ніколов, який ретельно досліджував цю тему. З приводу нестачі вугілля на складах Донецького і Львівського вугільних басейнів в ес бе у навіть відкрита кримінальна справа, в тому числі і щодо підробки документів. Журналісти зверталися в Службу безпеки, щоб з'ясувати деталі справи і хто стоїть за дерибаном вугілля, але у визначений законом термін відповіді не отримали. За даними «Наших грошей», ймовірний ініціатор схеми – тодішній керівник державного підприємства «Укрвугілля» Олександр Хейло, який має тісні зв'язки з Олександром Януковичем та екс-нардепом і зрадником України Віктором Медведчуком. Про це йдеться у розслідуванні видання «Стопкор». На запит цього видання Кабмін поділився біографічною довідкою Олександра Хейла, де журналісти побачили багато цікавого, чого немає на аналітичних платформах, в засобах масової інформації та в біографії на сайті Міненерго. Наприклад, виявилось, що Олександр Хейло у дві тисячі тринадцятому році був заступником директора шахти Краснолиманська. Дану шахту на той час контролював Сергій Кузяра, який був вугільним топ-менеджером Саші Стоматолога, молодшого Януковича. За торгівлю вугілля з так званих ел ен ер де ен ер і сприяння терористичним організаціям Кузяра отримав підозру у державній зраді. Але Олександра Хейла та Сергія Кузяру пов'язує не лише бізнес, вони ще й куми. Це підтвердив і сам Хейло, але каже, що стосунків з ним не підтримує. Та саме через свого кума, за даними журналістів, Хейло має зв'язки із державним зрадником Медведчуком.
Крім того, Олександр Хейло працював ще в компанії «Енергоінвест Холдинг», яка належала екс-регіоналу Гуменюку Ігорю Миколайовичу, який також був бізнес-партнером Сергія Кузяра і Олександра Януковича. Хейло має і свій власний бізнес. У дві тисячі вісімнадцятому році він був власником товариства Liberty Finance, яким сьогодні де юре володіє підприємець Донеччини Роман Соломський. На цього Соломського оформлені також і енергетичні компанії, які раніше належали структурам Януковича-молодшого. Крім того, Хейло має також кілька бізнесів, що фігурують у кримінальних провадженнях за статтями про розкрадання бюджетних коштів. Він є співвласником компанії «Мавіто Трейд», яку створював Сергій Секо, прізвище якого фігурує в розслідуваннях щодо схем у державних закупівлях для «Енергоатому» та Рівненської АЕС. Також Хейло володів Селидівським машинобудівним заводом, який є фігурантом кримінального провадження ще з грудня дві тисячі чотирнадцятого року щодо заволодіння бюджетними коштами з подальшою їх конвертацією в готівку за нібито надані товари і послуги шахтам Красноармійськвугілля. І це, вочевидь, не весь перелік кримінальних справ, до яких може бути причетний заступник Галущенка Олександр Хейло. Але правоохоронці, як ідеться у відповідях на запити журналістів Стопкору, вирішили цю інформацію поки що тримати в таємниці. Та журналістам-розслідувачам вдалося віднайти сліди бізнесу Хейла на непідконтрольних Україні територіях. Відповідно до даних з реєстру юридичних осіб Російської Федерації, п'ятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року Олександр Хейло став співвласником товариства «Фест Трейд» з реєстрацією у вже тоді анексованому Криму, тобто через півроку після того, як Рашка захопила півострів. Також, за інформацією Громадської ради доброчесності, заступник міністра енергетики неодноразово відвідував окупований Крим разом з дружиною суддею Яною Хейло, а одна з цих поїздок тривала шістдесят чотири дні. Відповідно, подружжя, як ідеться у висновку Громадської ради доброчесності, мало гарантії безпеки від окупаційної влади. Хоча цей факт Хейло заперечує. До слова, на тимчасово окупованих територіях має діючий бізнес і сестра високопосадовця Марія Хейло. За декілька місяців до окупації вона заснувала в Донецьку мережу торгівлі продуктами товариства «Гарант Груп» і досі вважається власницею цієї компанії. А підписант товариства Олексій Ніязов, людина з аналогічним прізвищем ім'ям по батькові, фігурує в базі «Миротворець» за терористичну діяльність. Крім того, за даними Прозоро, вона паралельно займалася тендерними закупівлями для шахт Селідоввугілля і втрапила у скандал з придбанням комплектуючих за завищеними в кілька разів цінами. Зокрема, за даними журналіста Юрія Ніколова, було придбано на понад два мільйони роликоопор по три тисячі шістсот шістдесят п'ять гривень за штуку, тоді як гуртом такі ж опори продавали від тисячі сімсот вісімдесят гривень.
Тобто більше як удвічі нижче. До приходу на державні посади Олександр Хейло власну думку висловлював доволі відкрито. Як ішлося у висновку Вищої кваліфікаційної комісії суддів, Олександр розповсюджував тези на захист бійців Беркуту, називаючи українську владу після Революції Гідності хунтою, і поширював дописи про те, що України немає і не було ніколи. Зараз Олександр Хейло також це заперечує. Але чи досліджували в уряді біографію і зв'язки його перед призначенням на таку важливу посаду в міністерство? Сам Хейло стверджує, що пройшов усі необхідні перевірки і претензій до нього не було. Та редакція «Стопкору» звернулася з даним питанням до Кабінету міністрів, на що в секретаріаті Кабміну відповіли, що жодних перевірок Хейло не проходив. Оскільки відповідно до закону України про правовий режим воєнного стану, перевірки, передбачені законами України про запобігання корупції та про очищення влади, під час дії воєнного стану не проводяться. Ось так. Залишається питання, скільки ще щурів через таку лазівку в законі прошмигнуло в засіки державного управління і коли ми їх звідти витравимо. Тепер, шановні глядачі, ви розумієте, хто керує українською енергетикою, в чиї руки виборці у дві тисячі дев'ятнадцятому році віддали такий стратегічний об'єкт. І не просто стратегічний, а надприбутковий, який знищили повністю і довели до ліквідації. Хочу ще підкреслити, що за економічний блок діяльності держави в Офісі президента відповідав заступник Єрмака Ростислав Шурма, який на парламентських виборах у дві тисячі дев'ятнадцятому році балотувався від партії «Опозиційний блок», спадкоємниці партії регіонів, був шостим номером у списку, а на президентських виборах підтримував Вілкула. Батько Ростислава Ігор Шурма, екс-депутат від Опоблоку, будучи активним соратником Януковича і Медведчука, не визнавав так звані Д Н Р і Л Н Р терористичними організаціями і не голосував за визнання Росії країною-агресором. Але така політична історія Ростислава Шурми не завадила Зеленському запросити його до свого офісу, доручити йому контроль над всією економікою країни і навіть увів його до наглядової ради Укроборонпрому. Тому нема нічого дивного в тому, чому така ситуація в Україні з військово-промисловим комплексом і економікою в цілому. До речі, Сполучені Штати ще в січні дві тисячі двадцять третього року наполягали на звільненні міністра енергетики Галущенка. Цю інформацію виданню «Цензорнет» підтвердили тоді і представники влади. За їхньою інформацією, дії міністра викликали невдоволення Сполучених Штатів. Також Сполучені Штати наполягали на звільненні і заступника голови Офісу президента Олега Татарова, який, як відомо, кілька років тому був фігурантом справи НАБУ за корупційні дії з житлом для Національної гвардії України. Але віз і нині там. Гнилий, трухнявий, з дишлом, направленим до руського міра, наповнений лайном невігласів, корупціонерів і агентів ворога, стоїть посеред дороги і стопорить руху України до цивілізованого світу і НАТО, і стопорить нашим Збройним силам у боротьбі з ворогом. Та нічого у них не вийде. Україна переможе всупереч всім перешкодам, здолає всіх своїх ворогів і стане ще сильнішою. Але для того нам, усім українцям, з твердою вірою в перемогу треба активно підтримувати наше військо, бо віра без дії мертва. Підтримайте, будь ласка, шановні глядачі, і мій канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі і поширюйте в соцмережах. Хто ще не підписався, підпишіться, будь ласка, і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні цікаві відео. А наступного разу ми розглянемо тих, хто звинувачує і судить народного героя полковника Романа Червінського. Слава Богу, Збройним силам України, оновленій нації і всім тим, хто в цей такий важкий час підтримує українців у боротьбі з цим всесвітнім злом.